Всім привіт! Я сьогодні сам, як бачите, і я зараз йду на одне місце провіряти, чи там є вода, і якщо є вода і крига на ній, так як зараз тепліє, то якраз на там по, по тій кризі походжу і може ще, ще десь походжу, подивлюсь ще, ще якісь місця для вас. І тому далі ще ви побачите тоді, як я вже дойду. Так, народ, я прийшов я на перше місце ось. Но тут, як ви бачите, ось все зараз авто і води тут явно немає. Так що там ще трохи далі, ще одне місце має бути, на яке я зараз направляюсь. І тому подивлюсь уже там, чи є щось, чи немає. Якщо є, то зніму для вас та й піду ще кудись для, пошукаю ще, ще щось. А якщо немає, то зразу піду і не буду тут останавливатися надовго. Так що дивіться далі. Підходжу я вже ось до цього місця, про яке казав. І тут, як ви бачите, крига є. І зараз, як не дивно, буду питатись пройтись по ній, подивлюся, яка вона тут на прочність. І тому за... і чи це взагалі тут то льод чи не сніг. Ну, в общем, зараз ви побачите. І так, поставив я камеру і зараз буду виходити на кригу. Так що дивіться. Поки що тут все хорошо. І так. Крига тут нормальна, як ви можете побачити. І зараз тут якраз ще вам трохи покажу цю місцевість. Якраз також буду ходити тут по кризі. Так, і тут ось якраз посеред цього водойома ось Ну, криги немає. І, і як ви можете бачити, тут цієї води взагалі майже немає. Так як тут раніше тут дуже багато було, і оці дві деревини були у воді, можна так сказати, їхні корінці були у воді. А зараз, як ви бачите, тут цієї води майже немає. Навіть ось тут, сюди ось навіть можна пройтися, хоч попереднього разу, я, як я тут із хлопцями був, тут багато, тут уже вода. Як попереднього разу тут з хлопцями був, то води тут було побільше. Щось тут крига підводить. А ну, ух, намочив ще. Но сподіваюся, в ботин, в самий ботинок не попада води. Значить, туди далі пройтися не зможу я. Так як там я нам ноги намочу. І прийдеться тоді йти додому. Зараз подивлюся ось з цього боку, що тут. А то давно не був тут. Особливо в таке, в таку, в таку пору року. І так, думаю, тут так само ось крига під, підведе. Да. А ну. Да, і води тут так само ось, як ви можете побачити. Так що тут походити теж не зможу. А хотілося б пройтися ще туди десь. От. Так, рюкзак там ще на місці, а то я його там біля дерев оставив. Ну, тут то ніхто не має ходити. Ну, крім таких, як я, які шукають пригоди на одне місце. Ну, пройтися ось тут зміг по краю. Тут крига. Нормально. Ще не провалився, як бачите. Так, під, піду заберу рюкзак і вернуся і пройдусь туди ще. І так, забр... Провалився знову. Що це мені сьогодні так не везе? І так, іду вже, забрав рюкзака, а поки я там тут проходжу, де вже був, то підпишіться на канал, якщо ви ще й досі не підписані. І поставте вподобайку, якраз якщо вам подобається це відео. А я продовжую тут ось йти якраз. Тут крига зовсім тонка. Зараз, ну тут, як ви можете побачити, вона так само, як і там буде. Ось.
Так що я тут не пройдуся далі. Ну тут, як ось видно, далі нічого цікавого не буде. Це єдине, що я провалююсь. Ну, якщо то, то ось можу сюди пройтися якраз. М- Може, все-таки щось там знайду. Або когось. А так то е, нічого такого тут немає. І так, з- тут неподалік дорога, якраз в сусіднє село. Якщо тут нічого цікавого не буде, вийду на, до, на неї та й піду ще в якісь місця. Може. Ну тут ось одні хащі і більш нічого. Так, пройдусь туди ось. А тут, а тут як начебто ще вода з кригою є. І так. Що тут у нас? А у нас тут нічого. А ні. Щось е, як начебто намішається. Ну, не сильно щось намішається. Так як ви самі ось бачите. Є- А що тут і як. Так. А ну зараз попробую. Тут ще ось хтось ходив. Це на мої сліди, мої болти свіжі. Так що тут хтось ще також ходить. Зараз піду в ту сторону, подивлюсь, що там ще. Може щось цікаве бути. А поки що я камеру виключаю. Пройшовся я трохи і о- ось знайшов таку місцину якраз. Тут хоч і вітер є, але все одно е, хочеться вам показати. І тому зараз трохи під'їду ось болти ще. Тут якраз ось покраща крига є. І зараз постараюсь тут ще вийти якраз. Е, Сподіваюсь, я тут не провалюся, як там декілька раз. Ні. Верхній солтой тонкий, а нижній якраз нормальний. Думаю, на, на той бік зможу перейти. Без того, щоб намочитись. Хоча да, прийшов. Хоч тут ось якраз і є місцина, щоб пройтися на ту сторону. Ну, я легеньких путів нашукаю. А ось тут ще одна річечка ось якась. Хоч це її не можна назвати річкою нормально. Ну тут криги ось, як бачите, немає. Ну ось там дерево повалене. Зараз крізь ню пройдусь на ту сторону. Ну і вийду вже на дорогу, так як тут уже нічого такого цікавого не буде.
Так, зараз підходжу. Дрова. Он, воно хіба що там, якраз, як, якщо побачите, то є там. Но там уже, е, туди точніше вже не піду. А вже буду виходити на дорогу і вертатись назад. І так, уже майже вже ось біля дороги. Осталося ще набагато пройти. І так, сюди. І так, я ось вже, можна так сказати, на дорозі. Воно вона там йде. І зараз буду вертатись назад. Так як далі там по, поки що нічого цікавого немає. І включу камеру у- уже тоді, якщо ще щось знайду тут для вас. Що, що, що тут якраз по путі назад знайшов. Це вже якраз неподалік е, е, тих місць, де ми, де я обично починаю відео, е, тоді як в цьому напрямку ходжу. І тут ось такі стовпики стоять для віддиха. І мангал тут ще якраз, даже декілька. Все прибрано тут ось, як можете бачити, навіть ча- навіть є ось чарки остав, хтось оставив. Хто хоче, можете прийти випити тут. Клумби тут хтось ще питався зробити.